Привіт, малята! Погляньте, у нашому садочку так пишно весною також прокидаються квіти. Так, це кімнатні рослини. Так, малята? Добре, а скажіть, вони живі чи не живі? Так, вони живі. А чим ви дихаєте? Малята, так, носиком. А що робите в дитячому садку? Так, граєте, бігаєте, співаєте, так? Значить, ви живі. І рослини також живі, бо вони ростуть, п'ють водичку. Так, також дихають. Так, малята. Діти, я сьогодні вам пропоную розглянути одну квітку, яка також росте у нашій групі. Знайомтеся, це квітка герань. Які в неї квіточки? Так, червоні. Діти, а листочки? Листочки зелені, мають круглу форму та вони мають свій чудовий запах. Вони так гарно пахнуть. Гарна квіточка, малята. А скажіть, що потрібно для того, щоб наші рослини цвіли та росли? Так, їм необхідно тепло та вода. Так, малята? Ну що, дякую вам.